Усім самим найкращим величезний привіт. Ви на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Сьогодні зранку змінили ціни на акційні, тому запрошую вас на перегляд. Сьогодні буде повний великий огляд. Дякую вам дуже за коментарі і вдячний вам дуже за ваші вподобайки. Хороша знижка буде на Парадонтакс зубну пасту, і також в акції буде Сіф для очищення крем, антиналіт для ванної кімнати. Також зверніть увагу. Підемо подивимось на чай. Бачу знижки 45% на чай і на каву також 40% непогана знижка. Шоколад буде Лакмі зі знижкою цукерки Конті 40% знижка, зверніть увагу, також підемо подивимось. Акція на пельмені Мішутку, олія олейна по 66,70. Так, на ковбаски зараз підемо подивимось. В акції буде фарш і стегно куряче по 112 гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого. Як на диво, сьогодні зранку немає людей багато в АТБ, зазвичай дуже багато людей. Добре, давайте розпочнемо огляд. Молочна своя лінія 550 грамів, 87 гривень. Виріб м'ясний, розумний вибір 500 грамів, 50 гривень 80 копійок. А ось цей ще дешевше, також виріб апетитний від розумний вибір 500 грамів 36,60. Знижка на ковбаску тигриня 400 грамів 71 гривня 80 копійок. І бачу, зараз вже поставили зі знижкою ось цю ковбаску. Це родинна своя лінія за 100 грамів 14,80. Знижка 25% на курячий рулет від своя лінія. Ціна за 100 грамів 23,55. Хороша знижка на докторські фірмові 330 грамів 48 гривень. Виріб розумний вибір часниковий 420 грамів 39 гривень, знижка 45%. В акції своя лінія салямі фінська 420 грамів за 107 гривень та 60 копійок. Шинкова 500 грамів 149,50. Салямі фірмова, ціна за 100 грамів. Так, я поплутав, вибачаюсь, це не той цінник. Ось австрійська в акції. Австрійська 400 грамів паличка 109 гривень. Сардельки своя лінія австрійські, ціна за 100 грамів 22 гривні. Знижка 30% на Дрогобицьку від торгової марки Добров, це вищого сорту. Дуже мені подобається ця ковбаска 112 гривень. Знижка 40% на єврейську, своя лінія 34,80.
Оселедець своя лінія з ароматом духмяних трав 180 грамів 47 гривень. М'ясо мідій 52 гривні та 40 копійок, щось воно все жирне, 200 грамів. Також зверніть увагу, зараз в акції оця паста від своя лінія 180 грамів, є з копченою сьомгою, є з креветками 40 гривень і та, і та. Знижка 30% на сьомгу від Норвен 210 грамів, 220 гривень та 50 копійок. І яйця сьогодні у нас по 4,99. В акції корм для пухнастиків клуб 4 лапи 10,50 індичка та гуска. Паштет для пухнастиків своя лінія по 18 гривень. Сухий фріскес 300 грамів 30 300 грамів, да, 51 гривня. Зі знижкою хек хупсі напівпатраний 16,80. В акції пельмені мотанка від Геркулес 3 м'яса 600 грамів 63,20. Від торгової марки Валесто хінкалі 400 грамів 113,80. Пельмені мішутка 650 грамів з м'ясом індички 100 гривень. Пельмені філейні 650 грамів 91 гривня. І в акції 76 гривень пельмені мішутка 450 грамів з м'ясом телятини. Знижка на фарш своя лінія домашній, свинояловичий, ціна 84,50. Так, на масло ніяких акцій нема. Продовжили акцію на білоцерківське масло. Солодковершкове 82% жиру 81,50. Набір сирів кубиками Гауда та Маасдамер по 107,50, тут 220 грамів. Зі знижкою можна придбати ось такий сир пластинками 62,80 золотий. Цезар 135 грамів 58 гривень. Це все виробництво Польща 135 грамів. І цей таку ж саму ціну. Сир Камамбер Президент 93,30 120 грамів. Також не забудьте, що в акції сир м'який інсалата та бринза від Кому 170 грамів по 45,50. В акції плавлені сирочки вершковий та дружба своя лінія по 16,50. Ще можна придбати ось такий виріб сирний від Розумний вибір зі смаком грибів 70 грамів по ціні 12 гривень. Не забудьте за рибку в олії від Норвен 460 грамів 114 гривень.
Своя лінія заморожений суп з грибами 400 грамів 40 гривень. Та суміш по-мексиканськи своя лінія 400 грамів 41 гривня. Своя лінія млинці французькі з куркою 370 грамів 41,50. Французькі з сиром, також своя лінія 370 грамів. Таку ж саму ціну 41,50. Господинки тісто листково-дріжджове, своя лінія 900 грамів зі знижкою 60 гривень. Знижка 25% на молоко ферма 42 гривні. На сметану знижка тільки на ось цю злагода 200 грамів, тут 15% жиру 26,70. І, мабуть, ще на декілька днів продовжена акція на сметану молокія 300 грамів, 15% жиру 37 гривень. Слов'яночка 20% жиру 45,30. Сир кисломолочний білоцерківський 350 грамів, 9% жирності 66. 5% 61 гривня. В акції сирочки від торгової марки День у день по 11 гривень. Та сирочки глазуровані злагода по 10 гривень. Йогурт Лактонія, смаки в асортименті, персик та полуниця по 53,50. А ще можна придбати ось такі маленькі по 290 грамів за 22 гривні. Хороша знижка на цукерки від Рошен, подарункова коробка 117,50, є чорний шоколад та молочний. Вафельні кульки, схожі на Рафаело, 120 грамів, 57,50. Не забудьте за Джек, хороша ціна, зараз 40% знижки, 17,60. В акції цукерки своя лінія червоний мак 18,60. Зі знижкою крекер від Рошен, три смаки, як завжди, в асортименті, 42,30, 230 грамів. Також від Рошен ось ця ловіта, є вишня, є зі смаком апельсину, 430 грамів, 80 гривень. Розібрали усе Орео. Мені хоч одне залишили, 25,50. Ось таку мілку з молочною начинкою для малечі 51 гривня 50 копійок. А ще в акції мілка з Орео таку ж саму ціну. В акції шоколад Світоч, трюфель та тірамісу 48,60. Не забудьте за шоколад Лакмі від Рошен по 38,80. Є дуже багато різних смаків в асортименті. Батончики Кіткат 24 гривні та 27. На зефір на ось цей непогана знижка 300 грамів 45,30. 49,70 маршмеллоу своя лінія 200 грамів. Зі знижкою зефір від Жако класичний 350 грамів 58,50. Продовжили акцію на вафлі від своя лінія по 12,80. Вафлі від Рошен 140 грамів по 27,30.
Також не забудьте за ось ці маленькі вафельки від Рошен Рошето по 8,70. Цукор залишається в ціні 29,90. Не забудьте за молоко згущене 500 грамів варене для власників карти АТБ 58 гривень. І цього разу олія олейна в акції. Вже хтось кришечку 66,70 відкрутив. В акції від Щедро кетчуп шашличний 250 грамів 20 гривень. В акції кетчуп до шашлику від Торчин 250 грамів 26,80. Також можна придбати велике пакування 380 грамів за 35 гривень. Так, тут ще якась акція, економ упаковка, кетчуп чилі 380 грамів 35 гривень. І точнісінько такий самий, тільки менше фасування 250 грамів 26,80. Зі знижкою від Щедро дуже смачний соус кисло-солодкий, мені подобається 21,70. Чумак соус бургер 21,50. Сирний соус карбонара 180 грамів 20 гривень. Чумак соєвий соус 470 грамів 42 гривні. Горошок своя лінія по 34,50 і в таку ж саму ціну кукурудза своя лінія 34,50. Зі знижкою печериці мариновані делюкс 450 грамів 90 гривень. Зі знижкою сардина від торгової марки Море 46 гривень. Кілька з квасолею від торгової марки Море по 29 гривень. Не забудьте, що в акції хороша знижка на паштети 130 грамів. Тут є і індюшка, і зайчушка 24,50. Торчин майонез європейський 520 грамів 49,50. Щедро провансаль 550 грамів 50 гривень. Можна придбати ще ось такі, трішки менше пакування, тут 400 грамів 38 гривень. Та є ще менше пакування 150 грамів за 20 гривень 50 копійок. Щедро салатний майонезний соус 300 грамів 27,70. Не забудьте за приправу, це велике пакування, Торчин 10 овочів, 250 грамів універсальна за 56 гривень та 50 копійок. Куряча приправа Ріва, тут 100 грамів, ціна 20 гривень. Кава Форт 225 грамів 130 гривень. Ще можна придбати ось таку 75 грамів за 48. Ранок. Галка напій 100 грамів 29 гривень.
Кава зі Львова, ірландський крем 185,30. А ось на каву Якобс Еспресо зараз хороша знижка 142 гривні 230 грамів. Якобс Монарх 139 гривень 230 грамів. В акції також чорна карта Арабіка 121 гривня 230 грамів. Чорна карта Голд 60 грамів 90 гривень та 30 копійок. Чорна карта Голд вагою 250 грамів зі знижкою 268 гривень. Нескафе Голд 120 грамів 182,70. Є більше пакування 210 грамів по ціні 258,50. Нескафе Голд вагою 280 грамів 320,40. Кава Нескафе Еспресо 200 грамів 334,40. Якобс Монарх у зернах кілограм 544. Карт Нуа по 315,60, пакування 140 грамів. Можна ще придбати Нескафе Голд у склі 190 грамів за 328 гривень. 44 пакети має ось цей набір чаю «Сонячна Індія», чорний індійський, 61 гривня. В акції чай від Deluxe Шрі-Ланка. Шрі-Ланка. Суміш чорного та зеленого чаю 80 грамів 51,50. А ще можна взяти ось такий суміш чорного та зеленого з родзинками 80 грамів також 51,50. Чай чорний 100 грамів 56 гривень. А знижка на Ловаре шампань 44,50, 24 пакети. Чорний та зелений з ароматом винограду 44,50. Дуже смачний ось цей чай, збірний 42,70. Чай Tea Moments в пірамідках фруктові по 32 гривні. Є багато різних смаків. А ще є ось такий м'ята та ромашка 33 гривні. Також 20 пірамідок. 4 смаки Tea Moments. Тут 4 смаки по 7 кожних пакетиків 43 гривні. Sun Gardens зараз зі знижкою 45,60. Є з різними смаками 25 пакетів. Чесно кажучи, мені не сподобався оцей піквік, хоча я на нього такі сподівання мав. 20 пакетів. Ну, кожного різний смак. 54 гривні. Смак сливи, ваніль, манго та апельсин. І також зверніть увагу, хороша знижка на Royal Crown чай, лимон та оранж. Тут 25 пакетів, зараз по 25 гривень. Ми зустрінемося з вами трішки пізніше, а я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай сьогодні день буде у вас самий-самий найкращий. До зустрічі!